До виходу на поміст готується Дмитро Миронюк.
Я вважаю, що е, завжди ставити суперником треба штангу і свої власні результати. Якщо ти будеш кожен раз перемагати себе, тебе це буде стимулювати до нових вершин.
Хлопця тренує Микола Миронюк. Він приїхав на змагання з чотирма спортсменами.
Серйозна підготовка йшла до цих змагань. Ми проводили по п'ять-шість тренувань в тиждень. Вони займаються в мене фактично з молодших класів.
Спортсмен буває готується два-три місяці, щоб підняти три підходи на помості. І він має всі зусилля викинути іменно на цей підхід, який він виконує на помості. І він не має права на помилку, всього три підходи. Тому концентрація, увага максимальна, емоції максимальна концентрація. І всі сили і енергію спортсмен віддає на поміст, для того, щоб показати максимальний свій результат.
Тренер Сергій Супоровський раніше виховував спортсменів у Луцьку. Згодом, каже, вирішив повернутися у рідне село, щоб там популяризувати спорт.
Сьогодні я привіз тільки женський батальйон, я кажу, дівчатка менше тільки виступають, тому що хлопці тільки ми недавно з Славутича приїхали, були призери, то вони відпочивають хлопці, а дівчата, ці, ці дівчатка не виступали, то вони виступають. Ну, після ривка я з ривком задоволений, поки виграють всі троє.
Спортсменка Ірина Гаврилюк під час виступів встановила особистий рекорд та здобула першість у ваговій категорії сорок дев'ять кілограмів.
Кожен раз переживаєш, хвилюєшся, все-таки як-не-як не підвести тренера. Всередині такі емоції, такі шквал зашквалює. Ну, дуже цікаво, покращила результат у ривку. В кожного є свій секрет. Мене саме заспокоює музика. Мені треба, щоб мене тренер заспокоїв. Деяких дівчат, які зі мною тренуються, треба, щоб розізлити їх, якось так напрягти, щоб вони підняли свої результати.
За підсумками змагань та попередніх результатів переможці ввійдуть у збірну області, щоб представити Волинь у червні на чемпіонаті України у Хмельницькому. Вадим Панафідін, Петро Потієвський. Новини на Суспільному. Луцьк.